Всім привіт! Це клуб Хвостики, а це Лакі, неймовірно класний хлопчик, сором'язливий, ласкавий, який вже дуже давно шукає свою сім'ю. Лакі врятували ще зовсім маленьким. Він жив у безхатька. У безхатька була собачка, його мама, вона народила цуценят, і небайдужі люди всіх цих цуценят вилучили і забрали на прилаштування. Уявіть собі, всі братики та сестрички в Лакі давно вже в сім'ї, він один єдиний ще досі шукає родину. Йому 1,5 рочки, він ось такого невеличкого розміру, коротколапий, вага десь приблизно 9-10 кілограмів, вже більшим, звичайно ж, не виросте, оброблений, вакцинований, кастрований. Дуже-дуже сором'язливий, в нього гарний характер, він обожнює людей, він дуже ласкавий. Просто зараз атмосфера трошечки його лякає, а взагалі він неймовірний, він мене вже зацілував. Ми дуже хочемо, щоб ви допомогли своєю активністю, лайками, коментарями, обов'язково репостами в свої соцмережі, допомогли знайти йому сім'ю, адже, уявіть, всі сестрички і братики, їх було багато вже в сім'ях, а він на перетримці чекає й досі на родину. Давайте допоможемо. Або якщо це саме ви, ви готові подарувати йому домівку, телефонуйте, будь ласка. Лакі дуже-дуже чекає на сім'ю.